Важко уявити, скільки разів мікрохвильовка мене рятувала. Вона і вчорашній борщ розігріє, і гарячий сендвіч приготує. Але звідки взялася мікрохвильовка? Це була розробка для військових. Так, серйозно. Все почалось з шоколадки, що розтанула на магнетроні радара. Американський інженер Персі Спенсер працював собі з радарами, нікого не чіпав, і тут бах, ідея. Вже точно не пам'ятаю, чи то шоколадний батончик розтанув, чи нагрівся бутерброд, але саме це наштовхнуло Спенсера на ідею створення побутової мікрохвильовки. Тож сьогодні поговоримо про технології, які проникли в наше життя з гарячих точок та секретних військових полігонів. Колись секретні розробки тепер роблять наше життя простим, безпечним, а іноді просто зручним. З вами Влад і канал NeVODA, де про інновації та технології говоримо просто і цікаво. Полетіли!
Are setting the hearth burning on either side.
А тепер чесно, коли востаннє ви тримали в руках паперову карту? В школі на уроці географії? Бо є Google Maps, є Waze. Колумб керував кораблями, маючи лише секстант і зорі. Жюль Верн відправляв своїх героїв у кругосвітку з паперовими атласами, компасами та неточними розкладами транспорту. А ми витягаємо телефон і за пару секунд знаємо, де можна попити кави в незнайомому місті. Все це працює завдяки G P S – супутники, які керують не лише нами. Колись це був інструмент для наведення ракет. Міністерство оборони С Ш А запустило такий проект у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому, а вже наприкінці вісімдесятих ця технологія стала доступною для цивільного населення. І тепер це ваш особистий штурман у машині, смартфоні та навіть ваш фітнес-браслет, який може похвалити за пройдені вісім тисяч кроків. І це щастя.
Are setting the hearth burning on either side.
Як і G P S, ще одна технологія, без якої ми вже не уявляємо своє життя, теж має військове коріння. Це інтернет. Якби його не було, ми б з вами не побачили це відео, не поставили б лайк, не підписалися б на цей канал. Корені інтернету теж тягнуться до часів Холодної війни. Міністерство оборони С Ш А ще у шістдесятих почало розвивати мережу під назвою ARPANET. Метою було забезпечити надійний зв'язок між дослідницькими центрами та військовими об'єктами, навіть якщо частина інфраструктури буде зруйнована, наприклад, під час ядерного конфлікту. Тобто це був такий собі план Б для спілкування в умовах апокаліпсису. Уявляєте? А сьогодні ми використовуємо його, щоб просто постити сніданки в сторіс та дивитися на котиків. Згодом цей військовий винахід, який мав на меті підвищити стійкість зв'язку в екстремальних умовах, став доступним для університетів, науковців, а потім і для всього світу. І так з ядерної параної народилася глобальна мережа, яка щодня змінює наше з вами життя.
Are setting the hearth Burning on either side.
І дійсно, згадайте, коли востаннє ви провели цілий день без інтернету. Ми прокидаємось і одразу рука тягнеться до телефону, щоб подивитись останні новини чи відповісти на повідомлення. Або ж просто погортати стрічку Інстаграм, щоб лайкнути свіжі фото друзів. Ще років двадцять тому для цього треба було приходити в гості і дивитися альбоми з роздрукованими фото. Цифрова фотографія сильно вплинула на наше з вами життя. Та чи знали ви, що сама ідея цифрової фотографії народилася не для вашого Інстаграм, а для шпигунства? Перші цифрові камери були розроблені для військової розвідки, зокрема для супутників. Бо скидати плівку з космосу, яку потім ще й проявляти треба, заняття таке собі. Цифрова технологія дозволяла миттєво передавати зображення на Землю, забезпечуючи оперативну інформацію про ворожі об'єкти. Це був справжній прорив, який дозволив отримувати дані майже в реальному часі. Тепер же ці технології значно вдосконалені, і вже в дві тисячі двадцять п'ятому році українські військові активно застосовують цифрові системи для різних задач. Супутникові знімки для фіксації переміщень противника, фотоаналітичні системи для збору доказів злочинів. Та навіть звичайні смартфони стали невід'ємним інструментом розвідки в реальному часі. Отримані фото та відеоматеріали негайно передаються для аналізу за допомогою різних каналів зв'язку, дозволяючи оперативно оцінювати ситуацію на фронті, коригувати вогонь, виявляти ворожу техніку та позиції.
Are setting the hearts burning on either side.
І тут варто згадати, що сучасний мобільний зв'язок багато в чому зобов'язаний саме військовим. Вони завжди потребували надійного та оперативного зв'язку для координації дій на відстані, в русі, в будь-яких умовах. Так з'явилися тактичні радіостанції, які еволюціонували від громіздких пристроїв до компактних засобів зв'язку. Принципи побудови цих мереж, перемикання між базовими станціями, захист від перешкод – все це розроблялося з урахуванням військових потреб. І хоча перші мобільні телефони з'явилися для цивільного використання, сама концепція гнучкого портативного зв'язку, який працює в полі, сягає корінням у військові розробки. Так що, коли ви будете дзвонити бабусі, пам'ятайте, це результат військового генія.
Are setting the hearts burning on either side.
Далі мій улюблений пункт – штучний інтелект. Колись A I був уособленням Skynet з Термінатора або помічником для суперсекретних військових операцій. Такі платформи, як Palantir, розроблялися, щоб аналізувати гігантські масиви даних для військової розвідки та планування. А зараз?
Цей мізковий центр допомагає лікарям ставити діагнози, фінансистам прогнозувати ринки, а логістам оптимізувати маршрути. Навіть ваш смартфон вже давно вміє розпізнавати ваше обличчя. Це теж завдяки нейромережам. В Україні штучний інтелект – це не лише про майбутнє, а про дуже актуальне сьогодення. Наші розробки допомагають у дуже важливих речах. Наприклад, платформа GRIT, яка працює на базі вже згаданого Palantir. Це інструмент, який завдяки технологіям машинного навчання визначає пріоритети в гуманітарному розмінуванні. В першу чергу ті, які мають більш економічний і соціальний ефект. Також розумні системи використовуються для розслідування воєнних злочинів. Вони допомагають обробляти величезну кількість інформації, відео та фотографій, такі собі супердетективи, які працюють двадцять чотири на сім. І це тільки початок. Адже не менш актуальним є використання технологій A I в дронах. Втім, тут давайте згадаємо, що ще не так давно вони були чимось з науково-фантастичних фільмів, а тільки потім стали очима в небі для військових. А сьогодні це і ваш фотоапарат для селфі з висоти пташиного польоту, і кур'єр, що доставляє бандерольки, і помічник фермера, який слідкує за посівами. Можливо, скоро квадрокоптер буде вам доставляти піцу прямо на балкон, уникаючи заторів на дорогах. Хочу відзначити і справжній прорив у використанні F P V-дронів в Україні. Спочатку вони були суто військовою історією, але їхня маневровість і швидкість відкривають неймовірні перспективи для цивільного використання. Наприклад, для швидкої доставки медикаментів у важкодоступні регіони або для інспекції складних конструкцій. А ще є морські дрони. Хто знає, можливо, скоро вони будуть збирати пластик в океані або шукати скарби. Україна зараз справжній полігон для випробування і розвитку безпілотників. Наші інженери та військові стали рушійною силою цього прогресу. До речі, це стосується і розвитку наземних роботів. У військовій сфері вони рятують життя, виконуючи місії, які нікому не під силу. Наприклад, роботи-евакуатори для поранених, такі як Сірко, можуть згодом перетворитися на автономні платформи для доставки вантажів у важкодоступні місця або навіть для ліквідації наслідків стихійних лих. Уявляєте, безпілотник сам привозить вам будматеріали на дачу, і це вже не фантастика, а близьке майбутнє. А роботи-пилососи, які прибирають вашу квартиру, це, по суті, далекі родичі військових роботів. Або автоматизовані системи на заводах, що збирають автомобілі. До слова, там же і роботів-гуманоїдів тестують наповну. Отакі нащадки Т вісімсот скоро збиратимуть електрокари Б М В.
Are setting the hearts burning on either side.
А тепер поговоримо про те, з чого все робиться. Матеріали надміцні, легкі, термостійкі. Спочатку вони розроблялися для бронежилетів, військової техніки, авіації, як, наприклад, кевлар. Створений для броні, а зараз його використовують у мотоекіпіровці, шинах, спортивному спорядженні. Це як супергеройський костюм, тільки для звичайних людей.
Мабуть, у кожного з нас на кухні є тефлонова сковорідка. А сам тефлон, між іншим, це прибулець з космосу. Спочатку його використовували для ізоляції кабелів в космічній програмі НАСА, а тепер він оселився на наших сковорідках, щоб нічого не пригорало. Так що, коли ви наступного разу будете смажити яєшню на антипригарній сковорідці, згадайте про космонавтів. Звідти ж і аерогель – найлегший твердий матеріал. Спочатку його використовували для теплоізоляції в космосі, а тепер він утеплює будинки і, уявіть собі, навіть кросівки. А ще титан – міцний, легкий, стійкий до корозії. Спочатку він був ексклюзивом для авіації та бронетехніки, а тепер з нього роблять медичні імпланти, спортивне обладнання, навіть прикраси. Тож військова промисловість – це не тільки залізо, а й інноваційні матеріали, які роблять наше життя кращим і комфортнішим.
Are setting the hearth burning on either side.
Війна стимулює і розвиток медицини. Технології, розроблені для порятунку життів на полі бою, потім приходять у цивільні лікарні. Наприклад, інновації в переливанні крові в польових умовах, швидка діагностика травм, портативні медичні прилади. Доповнена реальність використовується для проведення хірургічних операцій. A I-системи допомагають ветеранам для лікування П Т С Р, все ширше застосовується ігрова терапія для реабілітації. Усі ці розробки покликані зберегти життя в екстремальних умовах, а також допомогти ефективніше відновитись. Протестовані військовими, потім вони стають золотим стандартом у цивільній медицині. Особливо це відчутно в Україні. Наші медики та інженери працюють над створенням інноваційних рішень, які дозволяють надавати допомогу швидше та ефективніше. Наприклад, завдяки розвитку телемедицини лікарі тепер можуть надавати консультації пораненим на передовій, пацієнтам у важкодоступних регіонах або тим, хто перемістився через бойові дії. При цьому використовуються лише захищені канали відеозв'язку та спеціальні платформи. Це дозволяє проводити первинну діагностику, контролювати стан пацієнтів, коригувати лікування та навіть дистанційно допомагати з медичними процедурами, коли безпосередній контакт є неможливим або небезпечним.
Are setting the hearth burning on either side.
Ще один напрямок – створення більш досконалих протезів за допомогою три де-друку. В одному з попередніх відео на нашому каналі ми детальніше розповідали про виробництво біонічних протезів під час війни. Це реальний приклад того, як страшний досвід може бути використаний для майбутнього блага. Посилання залишу в описі до цього відео.
Are setting the hearth burning on either side.
Війна – це трагедія, але вона також каталізує технологічні прориви. Завдяки цьому болю ми створюємо те, що змінить не лише нас, а й увесь світ. І, можливо, вже завтра дрон, створений для фронту, врятує дитину з-під завалів після землетрусу чи допоможе повернутися додому туристу, який загубився в горах. Приємно, що Україна, незважаючи на всі виклики, є одним з центрів цього інноваційного розвитку. Наші інженери, вчені, розробники – це справжні герої, які не тільки захищають нашу країну на полі бою, а й створюють майбутнє, яке буде комфортнішим, безпечнішим та технологічнішим для всіх. Пишіть в коментарях, яка з військових технологій, на вашу думку, найбільше змінила наше з вами життя, а також які ще технології варто було згадати в нашому топі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!